Розділи про Боговтілення. 71. Пилат є образ природного закону, а натовп юдеїв – образ писаного закону. Той, хто по вірі не стає вище богозаконів, не може прийняти істину, що перевершує єство і розум. Навпаки, він неодмінно буде розпинати Бога Слово, вважаючи Євангеліє, як юдей спокусою і як еллін божевіллям, 1 Коринтян. 72. Коли ти бачив Ірода і Пилата, які уклали між собою дружній союз для загибелі Ісуса, тоді май на увазі під цим одностайну згоду бісів, що з'єдналися заради умертвіння логосу чесноти віддання, бо біс марнославства, приймаючи обличчя духовного віддання, відправляє подвижника до біса блуду, а той, у свою чергу, одягається в смирення неправильної чистоти, знову відсилає до біса марнославства. Тому й говориться: Ірод одяг його у світлий одяг і відіслав назад. 73. Прекрасно тримати розум, що не йде на приводу у плоті пристрастей, бо Господь говорить: не збирають смокви з будяків, тобто з пристрастей чесноти, або виноград з терня, Матвія 7, тобто із плоті радісне віддання. 74. Подвижник, який непохитно витримав випробування спокусами, очистився вихованням свого тіла і отримав досконалість піклування про віднесення умогляди, удостоїться божественної втіхи, бо Мойсей говорить: Господь прийшов від Синаю, тобто зі спокуси відкрився від Сеїра нам, тобто з тілесних трудів, засяяв від гори Харана і йшов безліччю святих, Второзаконня 33, тобто від гори віри з пітьми святих відань. Грецьке слово «понос», крім праці роботи, може мати значення страждання, муки, біль. Обоє змісти даного поняття тісно взаємопов'язані. 75. Коли Ірод затримується на логосі плотського напряму думок, Пилат на логосі чуттєвих речей, юдеї на логосі душевих промислів. Ірод, Пилат і юдеї – символи ніби духовного загнивання душі, що зупинилася на самих нижчих ступенях пізнання, і тому зраджується Бога Слово Логос через те, що вона розтоптує свій образ Божий і вимагає постійного духовного зростання. Коли душа внаслідок невідання приліплюється до чуттєвих речей, вона віддає Бога Слово, віддає Бога Слово на смерть, у самій собі вирішила співповідувати царство тління, бо юдей говорить: немає ні царя, крім кесаря. Івана 19. Схолія, і кожен з нас внаслідок невідання приліплюється до чуттєвих речей, приписує себе до царства кесаря, віддає слово на смерть Пилата, тобто почуттю, і, згрішаючи, знаходячи порочні навички, зовсім не підкорюється кесарю і Пилату. Юдеєм же і той, хто, відкидаючи Царство Боже, приліплюється до тиранії диявола.
76. Ірод затримується на тому місці, де здійснюються пристрасті, Пилат на місці неправильної навички в них, Кесар на місці миродержця темряви, а юдей на місці душі. Юдеї тут співвідносяться з тими душевними, які не приймають того, що від Духа Божого, 1 Коринтян 2, і відкидання цього духа природно приводить їх до тиранії диявола, Іоанн 8. Значить, коли душа підкорюється пристрастям, вона віддає чесноту в руки порочної навички, яка відмовляється від Царства Божого, іде до згубної тиранії диявола. 77. Для духовної радості душа недостойно володарювати над пристрастям, якщо вона при цьому не здобуває чесноти виконання заповідей. Бо сказано: не радійте, що духа вам кориться, тобто дії пристрасті, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах, Лука 10. Тобто, що вони написані в місці безстрасності завдяки благодаті, встановленій через звершення чеснот. 78. Достаток чесноти, що досягається духовним діленням, зовсім необхідний для людини відаючої. Тут преподобний, як і в багатьох інших місцях свого твору, залишається вірним тому церковному гносису, який одержав найбільший розвиток у трудах Олександрійського богослов'я, та у Климента Олександрійського єдність ділання і знання становить сутнісний момент ідеалу церковного гностика, а тому в гносисі досконалість віри і в її моральній стороні. Джерела цього церковного гносису сходять до Нового Завіту, де також істинний християнський гносис нерозривно пов'язаний з моральним вдосконаленням християнства. Дивися зараз. Бо Господь говорить, хто має мішок, тобто духовне віддання, нехай візьме також і торбу, тобто достаток чеснот, щедро окормляючих душу, а в кого немає зрозуміло мішка і торби, тобто віддання чесноти, нехай продасть одяг свій і купить меч, Лука 22. Тобто Господь говорить, віддай плоть свою трудам чесноти і мудро веди боротьбу з пристрастями і бісами заради досягнення миру Божого. Або говорить тобі, придбай у Слові Божому ту навичку, яка подібна мечу відокремлює гірше від кращого. Євреї 4. Порівняння Євангелія духовний пізнавальний меч і духовне слово, яке відокремлює душу від тіла або від пороку і невідання. 79. Господь, відкривши у віці 30 років, приховує, навчає таємницям, що стосуються Його, які стають видимими завдяки цьому числу. Бо число 30, що пізнається в таємничому сенсі, представляє Господа як Творця, є промислителя часу, природи і пізнавальних істот, які вищі єства. Адже Господь є Творець часу завдяки числу 7, тому що час семирічний, природа завдяки числу 5, тому що природа п'ятирічна розділяється на 5 частин почуття пізнавальних істот. Завдяки числу 8, тому що були їх перевершує період вимірювано чеснотами. Господь є промислитель завдяки числу 10 через святу десятерицю заповіді люди приводяться до благобуття. І цією буквою, тобто йотою, яка означає число 30, та означально Позначається ім'я Господа, що став людиною. А при додаванні 5, 7, 8, 10 виходить число 30. І відаючи те, що прекрасно йти з Господом, керівником нашим, не залишається на відданні стосовно причини того, що він відкривається у віці 30 років, уже маючи можливість проголошувати Євангеліє Царства, бо воно він бездоганно, немов увесь видиме єство, створив світ чеснот своїм діяльним любомудрієм, не змінюючи шлях життя своєї душі, що проходить через протилежні протягом певного часу. Коли за допомогою споглядання ним упевнено був зібраний урожай відання пізнаваних речей, а тому він міг ту саму навичку промислительно вкласти і в інших, тоді сам Бог Слово, немов володіючи тілесним образом і досягши духом, 30 років показує разом із власними благами і свою дію на інших. У цьому випадку мова йде радше за все про духовне змужніння Господа по людству, яке дозволено йому божественній природі вийти себе у повній силі. 80. Хто віддається тілесним насолодами, не може бути невтомним у чесноті, легко спромовиться до віддання. Тому він не має людини, Івана 5, тобто свідомого міркування, яка коли збуриться вода, пустила б його в купальню, тобто чесноту, що має змогу вмістити віддання і зцілення всякої недуги, якщо звичайно хворий через своє недбальство не гаявся, не був охоплений ще раніше іншою недугою, що перешкоджає його зціленню, тому ослаблений і пролежав в немочі 38 років, бо той, хто споглядає видиме творіння, не до прославлення Бога не підноситься благочестиву думку свою до пізнаваного єства по справедливості, перебуває в розслабленні зазначеного числа років, а число 30, яке сприймається з погляду природного споглядання, означає чуттєву природу, а розглянути з погляду духовного розподілу, воно означає практичну чесноту. Так, здається, краще перекласти прислівник фізікос. Цей розділ дає іншу символіку числа 30. У порівнянні з попередньою, де вона розглядається містікос. Преподобний ніби намічає кілька разів пізнання такої символіки рівень природного споглядання. Містікос. Ділення практикос і погляду гностікос. Ймовірно, останнє, що співвідноситься стін пансофон, феологія, органічно переходить на рівень містичного таємничого богослов'я містікос. Число ж 8, що пізнається з погляду природнього споглядання, означає пізнавано природу нетілесних істот і з погляду оглядного премудре богослов'я. Тож, хто подвигається цим до Бога, залишається розслабленим доти, доки не приходить до нього. Бо слово ж не навчає його, повеліваючи коротко: встань, візьми постіль свою та й ходи. Тобто Богослово велить бути володарем свого розуму і зберігати його від охоплюючої любові, від насолод тіло прийняти на плечі чесноти, піти в дім свій, тобто розуміло на небо. Бо належить більш першому бути піднятим кращим на плечі духовного ділення заради чесноти, ніж чим допускати, щоб краще захоплювався гіршим внаслідок розслабленої душі і погоні за насолодами.
Під кращим преподобний розуміє духовне начало в людині, душу і розум, а під гіршим начало плотське тілесне, порівняння висловлення преподобного Федора Студита. Вище не повинно поневолюватися нижчим, от кращий закон для душі і тіла, і тіло жеребець, якщо занадто відгодовується, то біситься і скидає вершника розум. Дивись преподобний Федор Студит Добротолюбіє. 81. Чистотою помислів ми не виходимо за межі за нашої сутності і сутності всього того, що після Бога, також не знаходимо навички в непорушній чесноті. Однак, коли ми з допомогою любові відносимо нашу загублену гідність, то пізнаємо силу божественного обітування. Схолія, бо себелюбність і обжерливість походить від невідання Бога, через них ми впадаємо в прихильність до плоті і світу. Якщо ми через любов до Бога, що діє стосовно ближнього завдяки виконанню заповіді, не виявляємо поза цим пороками, то ми не зможемо перебувати непорушними у добрі. Потреба вірити, що достойно згідно своєї непорушної сталості в чеснотах є там, де розум їх наперед отримуючи це любов'ю, укоривши силу свою. Адже той, хто не вийшов з самого себе і всього, що може пізнаватися думкою, то не оселив себе в мовчанні, що перевищив всяке мислення, той зовсім не може бути свобідним від мінливості речевого буття. Преподобний вживає термін сігі, який в цьому випадку і в ньому знає невимовність, невиразність божества. Також у значенні зустрічається це поняття містагогії. Подібне слово вживання було достатньо широко розповсюджене в ряді релігійно-філософських течій пізньої античності, гностицизмі, герметизмі, неоплатонізмі. Незалежно від цих плинів, Ігнатій Богоносець став першим із християнських письменників, які використовували дивний термін по відношенню до Бога. Він говорить, що є єдиний Бог, який явив себе через Ісуса Христа, Сина Свого, який є слово Його, що походить з мовчання. Тут мова йде про втілення слова, яким Бог перервав своє мовчання, зробивши себе явним для творіння, насамперед для людей після святого Ігнатія. Цей термін вживав у своїй теології Діонісій Ареопагіт. Від тих обох залежить швидше за все преподобний Максим для останнього характерне твердження, що мовчання Бога повинно відповідати і наше побожне мовчання, шанування його. В Амбігах він, говорячи про таїнство втілення, висловлюється, що це таїнство вміщає тільки одна віра, що мовчанню шанує слово сігі, сіма тон логон, якому єству не відповідає ніяке словотворення сущих. 82. Усяке мислення відображає множинність або принаймні подвійність, бо воно є посередній зв'язок якихось крайностей, з'єднання яких з одним, ніби воно зв'язок мислячого мисленого. Ні одній з цих крайностей не властиво зберігати повністю простоту, адже мислячий якийсь суб'єкт, що містить в собі здатність мислити, невіддільно від нього, а мислиме є або субстрат, або те, що суб'єкта від нього віддальне, здатність бути тим, що пізнається думкою, або передлежача сутність, до якої належить Ця здатність. Інакше кажучи, сутність первинна, проіпокіменін по відношенню до здатності, яка знаходиться в ній. Бо жодний з сущих не є само по собі простою сутністю або простим немисливим, так якщо бути роздільною одиницею. А Бог, якщо ми назвемо його сутністю, не містить в собі властивої йому по природі здатності бути пізнаваним, щоб не бути складним, якщо ми назвемо його мисленням. То він не містить в собі підлягаючої сутності по природі здатний містити думку. Але сам Бог цілий єдиний по сутності мислення і по мисленню він цілий і єдиний, а сутність і часу весь вище сутності мислення, тому що є нероздільна, неподільна, проста одиниця. А тому той, хто в якій-небудь мірі співпричасний мисленню, ще не виходить за межі подвійності, той же всі зовсім залишається мислення, виявляється якимось іншим одиниці, не утворює від себе здатність мислення. 83. У множині інаковість, відмінність і різниці. У Бозі дійсно одиному одиничному тільки одна тотожність, простота і подібність. Тому необережно звертатися до споглядання Бога, раніше не виявивши поза множиною. І це являє нам Мойсей, який поставив спочатку намет свого розуміння поза станом Виходу 33, і лише потім звернувся до Бога. Тлумачення образу Мойсея в даних наступних розділах багато в чому збігається з думкою Григорія Ніського, який говорить, що Мойсей, дерзнувши війти в морок невідання, опинився всередині невидимої сутності, тобто проникнув у святилище божественної містагогіки, удостоївся невимовного навчання Божого. Небезпечно намагатися висловити слово невимовно, тому що промовлене слово двоїсте, навіть різноманітне, більш надійно споглядати суще в одній тільки душі, нічого не кажучи, тому що душа спочиває в роздільній одиниці, а у множині, бо первосвященик, якому запропоновано одного разу в рік заходити за завісу святе святих, навчає, що тільки тому, що проходить храм і святилище, повинно бути всередині святого святих, тобто тому, хто проходив це єство чуттєвих і познаваємих речей і стає чистим від всякої властивості йому за народженням тільки йому повинно сприймати Бог за допомогою оголеної, позбавленої одягів думки.